От мост Глист, і від моста Глиста я <clears throat> не буду акцентувати увагу на острові, я заакцентую увагу на Оболонській набережній. Гарна набережна, подивимося. Здалеку гарно. Подивимося в упор. Бачите? Все облазить, все розпадається. Все облазить, все розпадається. Бачите? Бачите? Сипеться на очах. Дивіться. Дивіться. Україна. Україна. З оторваною рукою, з вибитим носом, лопнута, розкарячена. Це Україна. Подивіться на себе. Бачите? Все розпадається. Оце така Україна. Дивіться, шановні українці, на ваш портрет. Отакі ви старі, огидні, розпадаючіся, тріщини. Артеросклероз, який артер? Не знаю. Жах, труп стоячий. Україна. Ще одна Україна. Потріскана, полопана, не фарбована. На очах розпадається. І тут майже всі такі. От ще щодо Оболонської набережної, бачите? Це ж недавно вже розпадається. Вже розпадається, бачите? Дивіться. Оце недавно робили, вже розпадається. Отака якість роботи. Україна, блядь. Це ужас. Говно сиплеться, слухайте, на глазах. А це вже нове роблять. Це вже воно теж скоро розсипеться. Отам далі, де, де пішли ото з дітьми, це нове, це зараз запустив Кличко. Дивіться. Десять років і вже перероблять. <laughs> Римляни робили на тисячу років, німці на сто років. А Кличко рік-два і вже все. Оболонь, Оболонь. Рік-два і вже засуняв.